Всім привіт, з вами YouControl, і сьогодні ми поговоримо про практичне виявлення критеріїв ризику, пов'язаних із діяльністю контрагента. Отже, критерії ризику можуть бути обумовлені комерційною діяльністю вашого клієнта або його кінцевого бенефіціарного власника. Так, мова йде про кведи, але в першому пункті саме про ті послуги, які важко оцінити.
Ця діяльність, вона дуже схожа на абсолютно легальну діяльність із надання юридичної допомоги або певних бухгалтерських послуг, пов'язаних із необхідністю реєстрації компанії, відкриття рахунку в банку, здійснення бухгалтерського обліку, подання звітності тощо. От ця діяльність, для неї ключовим є не тільки вчинення відповідних дій, пов'язаних із реєстрацією або певними моментами, які необхідні для діяльності юридичної особи, а діяльність особи під ключ, тобто це номінальний сервіс.
Так, звичайно, ці дані ви можете знайти в ЄДР, переглянувши кведи підприємства або ФОП. Крім ЄДР, дані можна переглянути і в YouControl. Заходимо в картку компанії, гортаємо вниз і дивимось кведи. Там же є відомості про період діяльності юридичної особи. І якщо досвід роботи підприємства менший за 6 місяців, сміливо вносьте його окремим пунктом у ризик-профіль вашого клієнта.
Це є однією з ознак, не єдиною, не ключовою, проте однією з ознак, які мають досліджуватися в сукупності щодо того, що ця компанія може бути компанією-оболонкою.
Наступний критерій ризику – це різниця між тим, що робив клієнт раніше, і те, чим займається зараз. До прикладу, це коли аграрій, який все життя збирав картоплю, раптом відкрив фармацевтичний завод, IT-компанію або казино. До речі, азартні ігри, лотереї та багато інших видів діяльності, котрі пов'язані з обігом великої кількості готівки, теж відносяться до критеріїв ризику.
Якщо це вільний обіг готівки, це неконтрольовані кошти, які можуть йти на злочинні цілі, або які легалізуються від незаконної діяльності.
До слова, перелік таких видів діяльності вичерпний і його теж можна побачити в досьє. А ще серед критеріїв ризику є діяльність, котра пов'язана з високою ймовірністю корупції. Це коли в процесі роботи підприємства бере участь держава.
Виробництво і торгівлю зброєю, боєприпасами, коштовностями, надрокористування, фармакологія, видобуток корисних копалин, участь навіть у публічних закупівлях характеризується високим рівнем корупції. Тут корупційна складова надзвичайно висока, особливо в реаліях України.
І так, звичайно, сюди відносяться й державні закупівлі, котрі можна побачити у вкладці «Державні тендери». Там, до речі, купа інформації. І якщо, до прикладу, підприємство підозріло часто виграє державні тендери в одній установі, це привід задуматись про корупційну складову.
Але щоб її спростувати або підтвердити, треба використовувати й інші інструменти YouControl. Зокрема, це пошук зв'язків між контрагентами і пошук афіліатів. Відео про них ми робили раніше, і посилання, як завжди, шукайте внизу. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.